Всім привіт! З вами знову Марк Степаненко. І сьогодні я розповім, як працюють блоки в моєму минулому відео, там, де я будував фонтан. Поїхали! Я збудував ці споруди, щоб легше було пояснити дещо.
Про command_block.
І зараз я розповім, як вони працюють. І так, ми зробили цих два блоки. Тепер у нас тут е, є три тільди. Що це таке? Це висота і ще щось. Зараз я. Ось. Якщо, наприклад, я поставлю туди ще одну двієчку. Зараз я поставлю.
Не зможеш ти поставити її.
Ось. Все, я поставив.
Не поставив.
Е, То блок буде в іншому місці зроблений. Не під водою, а в іншому місці. Тому прибираємо цю двоєчку. Тільди це як... Де він розміщується. Ось. Тепер ми прибрали, і тепер тут вже е, блок під водою розмістився. Е, потім е, тут також є тільди. Water. Хто не знає, water це на, е, з перекладі з англійської на українську вода. М-м, легко дуже. Oak planks, якось так читається. Ось це дуб або дерев'яні дошки. Ну, чи просто дошки. Я точно не, не пам'ятаю, ну якось так.
Ура, мені свобода.
Та помовч. Затримка в тактах. Це як затримка в секундах. Якщо ми, наприклад, зараз поставимо десять, то в нас буде набагато довша затримка до, до моменту, коли поставиться блок. Ось, бачите, як довго? Якщо ми поставимо там знову одиницю, то він з'явиться майже після води, но трішечки пізніше. Ось прям трішечки. Зараз я вам покажу.
Ось, бачите? Швидше з'явився, ніж тоді. Добре. Е, Хотів ще сказати, це як Redstone корпоратор, чи як його там називають, точно не пам'ятаю.
Я знову
Да знову ти знову, помовч. А зараз хвилинка музики, і зараз я зіграю вам на гітарі.
Так, це мій друг.
Ти вже дістав! Ось так, це була хвилинка музики. Добре, поїхали далі. Ще я тут зробив домик, будиночок, вибачте. Е, я його зробив, щоб можна було вмикати і вимикати фонтан. Ось так ось. Зараз я хочу змінити дещо на дещо. Я не знаю, як ці штуки називають. Стоп.
Що це таке?
Потім подивлюсь. Добре, неважливо. Ось ці штуки. Де вони? Ага, ось, все. Зараз поставлю їх і будемо робити так. Прикольно. Так. Day. Все. Коли день буде фонтан, коли ніч, він буде, не буде. Ау, фонтан. Все, тепер працює. Коли ніч, він, він вимикається. Багнуто якось раб... працює, але це не важливо. Можете просто рычаги поставити і наняти когось. Добре, я, напевно, буду зараз прощатися вже. Зараз, секундочку. Все. Зараз я буду прощатися. Хотів сказати, ем, а, чого в мене такий скін? Того що, того що ви скоро самі дізнаєтеся в моєму фільмі і так далі. Е, потім ще я хочу набрати п'ятдесят підписників для ефіру, прямого ефіру. Ну, хочу сказати вам ще, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На... Напевно, це відео було корисним для вас. І ви все зрозуміли. Якщо ні, передивіться ще один раз і думаю, ви зрозумієте. Добре, а... О, барашек. Добре, всім дякую за перегляд. До побачення.
І мене забудь, до побачення.
Кому сказав? Киш!